Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
І з нами на прямому зв'язку наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, доброго ранку. Як змінилася ситуація на цей час і чи відомо, коли електрику зможуть повернути?
Вітаю, Юлія. Якщо на Харківщині електроенергія є майже всюди, крім Дергачівської, Золочівської та Вовчанської громад, то у Харкові ситуація майже не змінилася. Електроенергії немає з вчорашнього ранку. Це сталося після масованої ракетної атаки Російської Федерації по Харківщині. Били по підприємствах критичної інфраструктури, по житловому масиву в передмісті, були поранені. Руйнування енергетичної сфери серйозні, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Напругу змогли подати лише до об'єктів критичної інфраструктури і лише деякі будинки зі світлом.
Всього було випущено близько п'ятнадцяти ракет. Зокрема, використовувалися крилаті ракети та зенітно-реактивний комплекс системи С триста.
Після масованого обстрілу вже другу добу не працює метро та наземний електротранспорт. На маршрути вийшла сотня автобусів. Є проблеми із водопостачанням. Питну воду людям розвозитимуть. Телефонний зв'язок та мобільний інтернет відновили. Магазини, аптеки, заправки працюють на генераторах. Проблем з придбанням життєво необхідних товарів немає.
Немає води, немає світла. Ми з передмістя. Заздалегідь набрали води, пауербанки в нас були заряджені.
Ну, було запаси, ми вже ж двадцять четверте листопада помнимо. Ну, вже вода вже заготовлена, пауербанки, так, фонарі, ну, коротше, все. Свічки, все є.
Щодо прогнозів, ситуація з енергетичними підприємствами вкрай складна. Однак енергетики роблять все можливе, аби якнайскоріше відновити електропостачання в будинки. Однак не виключають, що на це може знадобитися кілька днів. Юлія.
Дякую, Таню. Тетяна Доцяк про складну ситуацію з електропостачанням у Харкові після вчорашньої масованої ракетної атаки.